Доброго дня! Хочу показати у цьому відео, як створити інтерактивну вікторину на сайті Quizizz та як створити презентацію. Для початку долучаємося до сайту. Зазвичай я це роблю за допомогою облікового запису Google. Заходимо на стартову пошукову сторіночку і обираємо у профілі «Створити». Спробуємо створити вікторину. Нехай це буде простісінька вікторина з природознавства. Так, передивляємось, до якої рубрики вона може віднестися. Ну, на жаль, природознавство тут не зазначено, але можемо обрати географію. Прямуємо далі. Ось насправді вже наша з вами вікторина майже готова. Ми можемо додати зображення вікторини за бажанням, натиснувши на малюночок з такими гірками і сонечком. І тепер нам треба створити питання до цієї вікторини. Ну, оберемо великий вибір, він же множинний вибір. Напишемо наше питання. Наприклад, яка наука вивчає живі організми? При створенні питання можна додати зображення, математичну формулу, аудіо чи відео. Варіанти відповіді. Біологія, астрономія, фізика чи це буде хімія. В нашому випадку правильний варіант біологія, ми його позначаємо. І щоб зберегти питання, потрібно натиснути на значок дискети, який перекладений як «врятувати». Натискаємо. Отже, на наше питання учні можуть відповісти протягом 30 секунд. Цей час можна підлаштувати, зменшивши до 5 секунд або збільшивши до 2 хвилин у відповідності до того, яке саме питання ви плануєте. Питання множинного вибору ми вже з вами зробили. Давайте спробуємо зробити ще одне питання. Нове питання. Ми можемо обрати питання з прапорцем, і таким чином у нас буде множинний вибір варіантів. Ну, наприклад, які фізичні властивості речовин? Вводимо наші відповіді. Дощ, вітер, колір, смак.
Припустимо, ми хочемо додати ще декілька варіантів відповіді. Ну, наприклад, прозорість. Отже, 5 варіантів відповіді нам доступні. Знову ж таки, можемо підправити час відповіді на питання, наприклад, до 30 секунд, і зберігаємо наше питання. Таким чином, у нашому тесті вже є два питання. Додаємо нове питання. Використаємо питання з бланком вставлення інформації. Як називається наука, що досліджує небесні тіла? Варіант відповіді – астрономія. Як бачимо, нам немає необхідності додавати альтернативу з врахуванням реєстру букв, тобто навіть якщо учні зроблять відповідь з великої літери, система все одно її зарахує. Зберігаємо наше питання і створимо ще одне четверте питання. Як виглядає сузір'я Касіопеї? У варіанти відповіді я хочу додати зображення. Ну, наприклад, одне та друге. Не дивлячись на те, що за замовчуванням нам доступні 4 варіанти відповіді, можна завантажити лише дві, обрати правильну і зберегти наше питання. Після того, як ваш тест готовий, натискаємо на «Зроблений». Треба додати деякі деталі. Мова нашого тесту українська. Обираємо зі списочку.
Так, оцінки. Насправді тут трохи некоректний переклад, бо це не оцінки, а клас, для якого цей тест підходить. П'ятий. І зберігаємо наш тест, нашу вікторину. Отже, вікторина вже готова для використання. Натиснувши попередній перегляд, нею можна пограти фронтально. І зазирнувши до моєї бібліотеки, можна побачити той тест, який ми тільки що створили на 4 питання з природознавства. Зараз хочу ще продемонструвати вам, як створити слайди. Ну, припустимо, з астрономії. Так, оберемо науку, яка найближче до астрономії. Знову ж таки, не бачу. Думаю, що можна обрати, мабуть, географію або інше, скоріше навіть інше. Перший наш слайд за замовчуванням виглядатиме або таким чином, або можна підібрати обкладинку. Меню для підбору обкладинки знаходиться праворуч у куточку. Ось ви бачите, я підбираю різні слайди. Або можна завантажити власне зображення. Назва нашого слайду «Астрономія». Ми можемо зробити підзаголовок до цього слайду, ввівши якийсь текст. Ну, нехай це буде деякі поняття. Для демонстрації вистачить. І оберемо, мабуть, ось такий чудовий м'ячик зображення нашої планети з людьми, точками тощо. Тепер додаємо слайди. Ми можемо додати слайди з заголовком та підзаголовком, з назвою та маркерами, з заголовком і текстом, з зовнішнім посиланням на відео, з аудіокліпом, зображенням, зображенням з підписом. Для того, щоб завантажити наше зображення, праворуч треба натиснути на плюсик і обрати зображення, яке нам підходить. До зображення можемо додати титр, тобто підпис, сузір'я, Цей візерунок зірок, що видно з землі. Ми можемо змінити вигляд нашого зображення, заповнивши ним увесь слайд, або розтягнувши його, або підігнавши його до нашого формату. Додаємо наступний слайд. Знову ж таки, щоб додати зображення, натискаємо на зелений плюсик, розміщуємо зображення і можемо додати текст. Наразі я вписала означення туманності поруч із його зображенням. Додаємо наступний слайд. Якщо слайд вам не подобається, то його можна видалити або копіювати, якщо дуже сподобався. Так, ну додам ще декілька слайдів. Наприклад, ось це є. І вносимо заголовок. Що ж таке астероїди, космічні тіла з каміння та металу. І додамо ще один слайд.
Ось приблизні варіанти того, які самі слайди можуть бути створені. Після того, як слайди ви створили, і всі зміни збережені, ось ви бачите галочку вгорі, ми натискаємо «Публікувати» і зберігаємо, власне, нашу презентацію. Знову ж таки, обираємо мову презентації. Наразі вона в нас українська. Клас, для якого зроблена презентація, я не знаю, припустимо, що для шостого, а може сьомого. Публікуємо нашу презентацію. І ось у бібліотеці нам вже доступен урок з астрономії та тести з природознавства, які я тільки що створила. Залишається тільки запустити їх відтворення, або попередній перегляд, або призначити як домашнє завдання, або відпрацювати як живий урок за двома напрямками.